Так, усім добрий день. Заїхала до нас така лялючка алюмінієва на 26 колесах, двох підвіс. Ззаді на амортизації повітряні. Впереді теж амортизація Мантіо. Дуже на хорошому фулі. В принципі, хто не розуміється в велосипедах, краще минайте, а то зараз будете баєчки розказувати. Він на дуже хорошому фулі, хоч він старенький, але на дуже хорошому фулі. Помаленьку зараз вам розкажу. Так, це алюмінієва рама є. Винос видовжений, щоб було зручніше їздити. Сідло навіть ще різне, рідне стоїть з туклі. Так, амортизатор повітряний, переключається, різні режими. В районі десь на 1,60 м, 1,70 м ріст він підходить. Щоб ви розуміли, про фул розказую. Тормоза LX. Це дуже добре. Вібраючки тормоза. Втулки LX Deore дуже добре мають накат, дуже добре. Обвода пістоновані, то дуже, дуже добре усилені. Ззаді перекидка XT, Deore XT, яка розрахована на 50 тисяч кілометрів. То є дуже добре. Касета, значить, раз, два, три, чотири. 9. 9 на 3. 27 передач. Дев'ятка. Deore Шимановський шатун, який теж розбірний, можна замінити любу зірку, яка зноситься. То є дуже добре. Окремо все продається. Того, бачите, спеціальна пленочка наклеєна, господар наклеїв, бо любив велосипед, щоб вона забирає і звуки, і царапини. Передня перекидка. Передня навіть, і то LX стоїть. Magnum Mountain. Вилочка. Бачите, з такими гумами. Повірте, такі вилки з такими гумами. По 100 років ходять. Без проблем. Передня втулочка теж Deore LX, дуже добротна. Тормоза теж передні. Бачите, монеточки теж Deore LX, дуже на хорошому фулі. Рожки теж такі має захисні, можна вирівнятися, ловитися кружинися. А можна просто він захищає, коли ти десь в сторону падаєш, не можна боятися, що тобі з рукою що станеться. Велосипед дуже комфортний, якщо їздити от по бруківці, по бездоріжжя, в кого проблеми з спиною, всю вібрацію глушить, він дуже комфортний. Повірте. Буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua в рубрику горних велосипедів, або пишіть в Instagram, або TikTok Ігор Бжик.